Всім здорово, народ, продовжуємо з вами проходити Callisto Protocol. І завершуюча, напевно, що місія буде в нас, точніше серія вже завершуюча. Я не думаю, що є сенс якийсь щось лутати. Сука, блядь.
Ты это видела?
Хто?
Видела.
А, зі мною малиха йде.
Неважно.
Так, скрізь перезаряджена пушка. Я хер знаю, ну я щось бачив, мала.
Впереди лифт. Он отвезет нас к вышке.
А чо така музичка, як будто, знаєш, скремер буде якийсь? Я не знаю, ну справді, на рахунок цього, щоб типу щось лутати, я думаю, що немає сенсу, бо ми вже доходимо до кінця. Ну, малих я хер знаю, хорошо чи не. Навірно, не дуже хорошо. <laughs> Їй, напевно, не дуже добре. Да, маленька? Ну да, очі оранжеві взагалі. Я таких очей не бачу. А ліхтарик де мій, бля?
Так что там произошло? Последнее, что я помню, это как роботы напали.
Чесно кажучи, я нахер не розумію, що зараз произошло.
Миллер помогает добыть антидот.
А на рахунок минулої серії, сорянчик, там в мене трошки мікрофон,
И ты ей веришь?
Выбора нет.
настройки зійшлися, і мене майже там бляха не чути. Так печально, так херово.
И
Сорянчик. Зараз все чудово, зараз перевірю. Раз, два, да, нихуйово записує. Блін, ти диви, це зовсім новий інший світ.
Что это такое?
это точно не Оюка.
Тогда кто?
Сакура. Кусок камня. Малюнки майя. Маски з Парижа. З Венесуели. Тіпа розвалили. Новий Завіт. <laughs> Та я ж тебе не б'ю. <laughs> Що ти тікаєш таки від мене? То тут як так. Але хтось типа грохнув. Розумієш? Оце може бути і робот цей, робот-убивця.
Передача данных завершена.
Что за...
А куди ти? Мала. А, їбу твою мать. Це то, що з чого починали, тим закінчим, да?
Дэнни? Дэнни, ты где?
Прикольний момент, як будто для прев'юшки, да? Чікс.
Теперь ты находишься внутри воспоминаний Дэнни.
Ёпта.
Видишь всю правду о Европе. Разбавленный тестовый образец, выпущенный одной из наших лабораторий. Трагедия, которая вдохновила Коула на все, что он делает здесь, в черной жести.
Шептуни якісь я чую. Пацани, не шептіть, я нахуй воно мені треба.
Джейкоб! Пусти! Видишь? О чем ты вообще?
Да тебе нема вже нахер. Давним-давно, чоловіче. Що, це кубик якийсь? Що, на що мені дивитись? Да бачу, бачу, я ж не сліпий, єб вашу мать. Він перетворився на образок.
Что это такое?
Я не...
Что это такое?
О, показують нам історію.
Не нашего ума дело.
О, оце да.
Пойдем. Нас ждет работа.
В тебе є робота, ти виконуй, бля, нехуй не задавати різні питання всякі. Бля, я вже й забув, що в нього волосся було, зараз такий лисий. Малиха була, напала на неї. Напав на неї. А що це якось так він, вона типу його перекинула і він виробився, чи що? Ніхіра собі в тебе дурі мала.
Все это наша вина.
Чия?
Лили?
Точно не моя. Сестричка, мабуть, да? Нахіра ти зняла?
Нет, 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 нет.
Я розумію, в тебе емоції, вся фігня, але бляха-муха.
Нет.
Маска тебе захищає від якогось говна, що там літає. А я бачу, що тут дохіра чого літає.
Прости. Я пыталась спасти тебя. Это нечестно.
Это был никакой не теракт. Они подделали запись, чтобы скрыть то, что планировали сделать в тюрьме. А груз, что мы перевозили, вызвал все это. Я мог помешать,
Ти не знав.
но не стал.
Ты сделал неверный выбор.
Та таке буває в житті.
Как же ты собираешься все исправить?
Подожди, він ж не знав. Ну, типу, він не знав, що це за говно. Якби він ліз туди, то він, значить, ну, типу, як би, як сказати. Коли ти щось виконуєш якусь роботу, тобі сказали принести тоє, наприклад. Ти приносиш тоє, ти не задаєш питання, що це таке, куди це таке. Тим більше, що йому сказали, що це
Давай!
Не могу.
Давай! Нет, можешь! Мы почти на месте.
ліки якісь, <laughs> коротше. Ліки.
Нет. Я чувствую это. Оно в голове.
Ну, понятно, понятно, що... Да, я б твоїй голові теж побачив, як ти, що з тобою робилося.
Жди здесь. А я вернусь, как найду лекарство.
І вся херня. Суть в тому...
Я просто так не сдамся.
Отлично.
Та не здав... О, молодець.
Он должен заплатить за то, что сделал.
Тримайся, мала. Тримайся. Я не знаю, скільки в тебе часу, звісно, але ти тримайся, скільки зможеш. А ні, я тобі просто голову відстрелю. Ну, іншого варіанту нема. Я вже біжу, дивись, я біжу, прям біжу. Мене теж трошки накриває мені якісь гальончики, бля. Продавати. Останній раз, давай продамо щось. А є щось зібрати? Навіть нема що збирати. Давай продамо.
Принтеры ОЮК работают для вас.
Продати, дивись. О, дивись, 750.
За 100? За 100 це вже не солідно. А 2900 ще в мене є, якщо що. Дивись. Дубінка, в принципі, мені подобається, що вона прокачана. О, автомат. Але. І нахуй автомат, у мене патронів на нього нема. Ну це я щось покращив, да? Устойчивість. Дамаг. Я навіть не знаю, чи тут якісь будуть ці. А, вон, можна ж боєприпаси для. О, гвинтівки. А можна зразу до хіра зробити?
Подождите.
Скільки ти мені крафтиш? Типа 20?
Цикл завершен.
Боєприпаси. Да я ще їбану.
Выполняется.
Бо вона, в принципі, жорстка така, да? Наверно, я не знаю.
Печать завершена.
Ну, типа, я стріляв, мені нравилось. Один боєприпас по 140. Можна купити мені дохуя сразу?
В процессе.
В процесі. Я бачу, що в процесі, але це типа двадцяток, виходить, да?
Приятного юпитерского дня.
Та давай глянемо. Так. Да, по 20 штук. Давай я собі накуплю, може там якийсь бос буде. Тупо на всі бабки.
Устройство работает.
Гуляємо на всі бабки, пацани. Купляю.
Пользователь берет на себя всю ответственность за использование устройства.
Да.
Цикл завершен.
Беру. Хто ж як не я.
Принтеры ОЮК высочайшее качество. Печать завершена.
Получається вже 100 патронів. Але вона їбошить по 3 патрони, так що це херня.
Отличный выбор.
Я не знаю, давай ще ж дві штучки зробимо. 140 буде 160.
Приятного юпитерского дня.
Приємного юпітерського дня. Да, ніхуя у вас тут одні, звісно, не дуже мені подобається, бо звідси сібався вже давно би.
Будьте ответственны.
Була би можливість.
Цикл завершен. Принтеры ОЮК высочайшее качество.
Ні, ну качество у вас охуєвше, я, ну, нічого не скажу.
Печать завершена.
Все, хватить. Дружище, хватить. А патронів вже його вашу мать. Скільки? 160. А воно. А, ми ж збільшили ще ємність магазина. Я звідси прийшов, я туди йду. Тут деревця, дивися, зовсім інший світ, я тобі кажу. Що тут ще є? Для силової перчатки це херня. А оця штука нахера нам? Тут у нас є запис, давай послухаємо. А ні, це здоров'я. Тоже не херово. Цікаво, що нам дають зараз? Для однозарядного пістолета боєприпаси. Дали трошки здоров'ячка. Що ти взяв? Дурак, блядь, що ти зробив? Дали здоров'ячка ще. А що сховали ящик там? Ну ладно. Значить, він мені нахер не треба. Я не думаю, що мені взагалі щось треба. Може, хпшечка? Для поліцейського дробаша патрончики. Ну, тут все так. Тут якщо ми з кимось будемо битись, то це, я думаю, не зомбарі, не мутанти оці, а це вже щось якась людинка буде. Якась паскуда тварь. Що ти розрядив, бля?
А чо не береш? Запас здоров'я повний. Тут повний. Ну, типу. Що? Не поняв я. Тут мав бути прохід якийсь. Подожди, дай на сюди. Але ні, якщо я не розбив так, значить воно не розбивається. Джейк. Ми щось з тобою не побачили? Ні, подожди, я ще раз повернусь сюди і гляну. І там ніяких проходиків не було. Там взагалі-то є щось. Може мені впертись в нього? Ні, ніхіра не робить. Тут? Ні, теж. Поняття немає, якщо чесно. Ну ладно. Ну, по три набої тут непогано. Ну, взагалі я не люблю, як в іграх по три набої. Ну, не що в іграх, а взагалі не люблю, як автомат стріляє по три набої водночас. Тому що контролювати вистріл важко.
Ваши методы безрассудны, вы слишком рискуете.
Хедшотики робити важко, коли ти три стріляєш, він такий йде вверх, знаєш.
Рискованно было бы бездействовать. Особенно, когда единство, наконец, в наших руках.
Не поняв, це що ж, типа.
О, как раз вовремя.
О, Джейк.
Он пришел. Выживший.
Що ви, блядь?
Ир Солитариус.
Где Альфа? Просто отдай мне антидот. Я не дам ей умереть.
Подруги? <laughs> Я наблюдал за вами и вашей так называемой подругой.
Да, ну.
Вы оба не так невинны, как утверждаете. Вы доказали, что сделаете что угодно ради собственного выживания.
Ты себя-то видел, а? Убивать людей ради забавы — таков твой протокол?
Нет, вы ошибаетесь, мистер Ли. Цель протокола не смерть. Это жизнь. Наше будущее там. Наша судьба. Но мы непригодны для космоса. Нас ограничивают наши тела. Нужно эволюционировать, чтобы выжить. Сейчас вы все увидите. Поймете, что мои методы оправданы. Последнее состязание определит, за кем будущее.
Да єбу твою мать, знов цей хуй.
За человечеством или за моим альфой.
За мною, блядь. Треба було більше патронів зробити.
5, 2, 1. Должен тебя поблагодарить. Сначала я думал, что это проклятие, но потом понял. Это дар.
Ага, блядь.
Начальник помог мне открыть глаза.
В дзеркало давненько дивився, наверное, да?
Указал предназначение.
Да, призначення.
А я укажу тебе твое.
Нахуй мені щось вказувати, я сам знаю, куди мені рухати. Блядь, дай втекти. А, блядь. Я тобі. Ага. Блядь. О, сука. Козёл ти, блядь, в мене автомат вже є.
Никто тебя не спасет.
Да, я сам себе спасу.
Уловки кончились.
Що?
Тебе больше не сбежать.
Ага.
Я победил тебя.
Да хуй то там, я тебе їбашу.
Я победил всех. Я же говорю.
Ти же говно? Ти що ти, говно?
Что со мной происходит?
Ти стаєш хуєтою якоюсь. О, о. Оце твоє благословіння, козёл дебільний. Поняв? Подожди. Подожди. Треба менший звук полюбе, бля. Діалоги, матів йоб, 70-80 хай буде.
Что за хуйня?
Джейкоб. Джейкоб не знаю, бля. Ну, хуйня.
За все нужно платить.
Та ти заплатив, я грибу. У мене хпшки мало, бля. Фінальне говно якесь просто. Я хилюсь. У мене хілок нема. Блять. Перезаряди, блять, бистріше. Я йому відстрелив якусь мошонку, я хуй знаю, на голові. Ну понятно, куди стріляти. Ну, блять. Хулі такий злий. На ну тебе нахуй, тут ще якісь долбойоби є? Блять.
Ну, понятно, куди стріляти, що робити. Хуйня. Ну, автомат. Блять, а тут я не знаю, як втікати. Він кувырки не вміє робити. Чи вміє? Ні, він просто присідати вміє. О, диви, як хорошо. Блять. Одну відстрілюю, то не знаю, мені треба, може, всі відстрелити йому. О, ну ця хуйня, бачиш? Підсвічується прям. Вот. Бахнув. Та ні, блять, йому на ці удари похую. А, це катсцена, подожди. Чи ні? Що це? <laughs> Що це, блять? Ні, так не має бути. Не поняв. Поняв. Так я не вмію, блять, овертатись нахуй. Мене не вчили такому. Може, мені сібатись кудись в натурі? А, в мене є оця хуйня. На, блять. Я біжу. Мені треба ще одна така бомбочка. Подожди. А нахуй ти за мною біжиш? Є бомбочка. Блять, де ти? А. Ну ти, блять, мерзота, я їбу. Хуйово в тебе благословіння, якщо чесно, мужик. Я побіг далі, тихо. Та він трошки лошок, типа. Мені оцю хуйню треба. Ой-ой, втік, хорошо. Блять. Не, живу. Біжи, Джейк. Блять, Джейкоб, як. Джейкоб, ти, сука, така срака, я їбу. Ну, понятно. Оцими хуйнями лучше його бити. І напевно сразу було би, бляха, добре собі хпшку на повну рубанути.
Ну, типа, блядь, щось зробив, хуй знає що. Розуміти би, що з ним робити, типа. Блядь. Ти яким хуєм ти мене достав, я не розумію. Там ще якась шняга вилазила, ти бачив? Блядь, це. На нахуй. Блядь, не достав. <laughs> Не достав тупо до нього. Біжу. Блін, Джейкоб. Типа, в такі моменти я би, блядь, так бігав, як скотина просто, як лань. А, він теж бігає? Охуєть. Що з їбалом? Поки що нема. Поки що поняття немає, як я Буде. <laughs> Сука, він мене доганяє, походу. Йобаний спринтер, нахуй. Ах ти, сука. Ворота. Ворота, блядь, просто. Бежим дальше. <laughs> Яка хуйня, блядь, тут його подсобники, блядь, вилізли. Подожди. Джейкоб, біжи. Ой, блядь. Блядь, бежим. <laughs> О, хпшка. Взяв. 35, заебись. Цей момент, коли я йому збиваю цю хуєту. Що мені робити, інтересно, я не знаю просто. Біжим, біжим. <laughs> Хуйня, блядь. А хпшка вилетіла з того типа, певно, що повз. Все, він зупинився. Де ти, сука?
Бля, біжим. Це якийсь. Я не знаю, прям дохуя йому виніс. Ай, блядь, тварь. А йдіть нахуй, пацани. А, я думав, вони мене загандошили. Ну майже, майже. Та бля. <laughs> Ти нахер. Тут десь хпшка лежала, я точно знаю. Блядь. Все, пізда. Нема патронів. Хорошо, взяв. Ой, бля. А ти, сука. Я йому, типу, броню вже збив, чи що? Ну, наверно, щось я йому збив. Блять, красиво єбашу. Будем бігати? Ну да. Ні, ну тактика ніхуй. Блять, що таке? Іди нахуй до нього, блять. Не поняв, нахуй. Що ти зробив? Що? Все? Блядь, Джейкоб, не підлазь так близько. Ми беремо ДНК Альфа Гандона. Лупашим в азіатку. Єбать, тупо желейка, тупо холодець. Ти знаєш, коли <laughs> забув холодець, блядь, на місяць, сука, в холодильнику.
Думаете, мы проиграли? Элис был слаб, несовершенный сосуд.
Пиздец.
Но этот образец — ключ к достижению многовековой мечты.
Да хуй ты там, мужик.
Это не поражение, мистер Ли. Это прорыв. И он принадлежит мне.
Да не-не.
Не-не-не, фигушки.
Прошу, не время для притворного героизма. Оставьте образец и уходите. Там ждет аварийная капсула. Она вернет вас к прежней жизни. Мы оба можем получить желаемое. Так скажите, мистер Ли, чего же вы хотите?
Давай-ка я скажу. Хочу вернуть сестру, сука!
Малга. Молодец. Она ёбка для уёбка получается. Ну, хорошо.
Как храбро. Но вы должны понять, я не проигрываю.
Не, не в этот раз.
Так. Блядь, тільки ти теж холодцом не стань, добре, маленька.
Какая расточительность. И все ради одной жизни.
Ну хулі.
Не думайте, что победили. Все собранные здесь данные переведут протокол на следующий этап. Ну а вы...
Алгоритм самоуничтожения запущен.
А.
Прощайте, мисс Накамура и мистер Ли. Надеюсь, вам понравилось пребывание в черной жести.
Критические показания ядра реактора.
Вообще не, якщо чесно. Чесно кажучи, скажу тобі, парашне місце.
Давай!
О, дивись, він бігає быстро.
Беги!
Бля, єбать. Під кінець ігри, конечно, останні хвилини ігри він біжить быстро.
Быстрее!
Надіюсь, ніхто мене не буде бити, тому що в мене хпшки 0 просто. Але навіть якби в нас ін'єкції, оці
Не останавливайся!
коротше, хпшка якби в нас була, в принципі, часу не було б її використовувати.
Нужно добраться до капсул.
А так знайшов спосіб. Типу, бігаємо.
Уже близко!
Знаєш, який...
Вот они!
Ти давай, іди, іди теж. А вона типа одна. Для однієї людини, то давай разом сядемо. Зі всієї...
Здесь только одна.
Я тобі не дам <laughs> це місце.
Стой!
Блять, що дам?
Нет! Ты не знаешь, что делаешь!
Не знал. Но теперь знаю.
А разом не можна було б сунутись туди.
От содеянного не сбежать.
О чем это ты?
Прости. За все.
А він себе просто винить в тому, що все сталося.
Мне тут самое место.
Не надо! Нет! Джейкоб!
Ні, ну він ж не знав толком, то хулі ти.
Джейкоб!
О, єбать. Ні, я всіх не переб'ю, пацани.
Передача данных завершена.
О, тепер в неї синя оця штука.
Та передача была двухсторонней. Он больше узнал обо мне, а я о нем.
А, ви обмінялися спогадами?
В суматохе я не сразу поняла, что он дал мне доказательства, которые я столь долго искала. И пожертвовал собой, чтобы я могла раскрыть правду. Пытался ли он так возместить причиненную им боль, или же просто гнался за искуплением?
Блять, вообще треба знищити таку хуєту, блять.
Как бы там ни было, надеюсь, он обрел.
Ти зараз привезеш її десь на землю і, блять, та сама хуйня буде. Ні, ну дивись, держиться. Ніхто нас грохне.
Джейкоб, возможно, выход все же есть.
Бля, да ну.
Временная защита ядра активирована.
Но мне нужна твоя помощь.
Ви заєбали, скільки я можу Ой. Це були спогади, тому що оцей Альфа, він же цей. Холодець. Ну таке, дивись, є. Блять, забув слово, сука. Пропустити, пропустити. О. Нова гра плюс. Ні, не хочу. Так. Є матеріал для створення другої частини, в принципі. За малиху можна грати, можна за цього чорта ще грати. Малиха, що там буде розрулювати, може і не. І явно не дадуть просто так, типа, розрулити цю всю situation. Так що да, і так само цей чортик. Хуй там він вмер. Тільки все пройти і щоб його. Що? Не знаю. Типа, оця поможе. Виживе ще цей. Та зробить все класно, поженяться ще, блядь, будуть мати дітей. Давайте, поки що на цьому закінчимо. Нормальна гра, подобається, мені сподобалось. Дякую вам за перегляд. Далі більше, всім покедова.